Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді гвинтова компресорна станція 3 в 1 на 22 кВт. Компресор 3 в 1 забезпечує подачу стисненого повітря для різних інструментів та обладнання. Рекомендації. Гвинтовий компресор – ідеальне рішення для верстатів лазерного різання. Особливості. Компресор обладнаний усіма необхідними системами захисту та контролем з виведення усіх параметрів роботи. Ресивер об'ємом 500 літрів забезпечує достатній запас повітря і ідеально підходить для роботи з верстатами лазерного різання. Осушувач рефрижераторного типу видаляє вологу зі стисненого повітря, завдяки чому вдається уникнути утворення іржі, корозії і отже продовжити термін служби компресора. Тиск повітря 15 бар, що є одним з найкращих показників серед гвинтових компресорів. Продуктивність 2,15 метрів кубічних літрів на хвилину. А якщо вас зацікавило дане обладнання, звертайтесь до наших менеджерів.